Коли застосовуються профстандарти? Чи замінять профстандарти посадові інструкції? Розглянемо відповіді на ці запитання. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Міні-курси» від kadroland про актуальні кадрові питання. Сьогодні поговоримо про профстандарти, посадові інструкції та перехід у двадцять шостому році на єдиний реєстр кваліфікацій – класифікатор професій. Зараз у нас існують окремо один від одного класифікатор професій, реєстр кваліфікацій з профстандартами та чисельні довідники кваліфікаційних характеристик професій працівників. При цьому перший довідник є загальний для всіх, а інші довідники заточені під окремі сфери: охорона здоров'я, соціальні послуги, сільське господарство тощо. З другого травня двадцять шостого року ситуація має змінитися, адже з цієї дати має зафункціонувати єдиний реєстр кваліфікацій – класифікатор професій. Його мета – повний перехід на профстандарти та класифікатор професій, які будуть об'єднані в єдине ціле. Сподіваємося, що із технічної точки зору це об'єднання також буде реалізоване. Прогнози давати ще зарано, нормативна база для утворення єдиного реєстру кваліфікацій, класифікатора професій вже є, але ще очікуємо технічну реалізацію. Проте наразі це тільки очікування. Як до другого травня двадцять шостого року працювати кадровикам? Для утворення назви посади чи професії потрібно скористатися класифікатором професій. Для розробки посадової або робочої інструкції потрібно звернутися за основною до профстандарту у реєстрі кваліфікацій. Якщо там немає відповідного профстандарту, тоді вже застосовуємо як основу для утворення посадової або робочої інструкції відповідний довідник кваліфікаційних характеристик професій. Зауважу, що на kadroland зібрана ціла бібліотека готових посадових та робочих інструкцій у рубриці «Документи». До речі, нещодавно ми оновили дизайн нашої платформи, тож користуватися нею стало ще зручніше та приємніше. У профстандартах, що зараз містяться у реєстрі кваліфікацій, наведений огляд основних функцій, що мають виконуватися за посадою, а також кваліфікаційні вимоги. При цьому у статті чотири з індексом два Кодексу законів про працю визначено, що професійні стандарти можуть розроблятися роботодавцями, їх організаціями та об'єднаннями, органами державної влади, науковими установами, галузевими радами, громадськими об'єднаннями, іншими заінтересованими суб'єктами. Тобто, судячи з цієї норми, роботодавці можуть розроблювати професійні стандарти. Проте тут варто відзначити, що роботодавець за необхідності може розробити проект професійного стандарту, але він так само має бути розглянутий робочою групою і пройти усі етапи узгодження, перш ніж його буде оприлюднено у реєстрі кваліфікацій. Отже, профстандарт може слугувати основою для розробки посадової інструкції. Проте профстандарти не замінюють посадові інструкції. Це нам підтвердив в ексклюзивному інтерв'ю Юрій Рашкевич, член Національного агентства кваліфікацій.
Запис інтерв'ю є на сайті kadroland. Ще цікавий момент. Про посадові інструкції не згадуються у Кодексі законів про працю. Про них йдеться у довіднику кваліфікаційних характеристик професій працівників, випуск перший. При цьому планується поступовий перехід від чисельних довідників кваліфікаційних характеристик професій до професійних стандартів. Тобто залишається відкритим питання, чи залишаться посадові інструкції після остаточного переходу на профстандарти і відповідно скасування довідників кваліфікаційних характеристик професій. Ймовірніше за все, у такому разі ми будемо переходити на письмові трудові договори. Проте, як бачимо, процес доволі тривалий, тож предметно зможемо поговорити аж у травні двадцять шостого року. Отже, зараз при формуванні назви посади або професії слід керуватися класифікатором професій. При розробці посадових інструкцій слід керуватися профстандартами, а у разі відсутності – довідником кваліфікаційних характеристик професій. Профстандарти не замінюють посадові інструкції, тобто профстандарти не можуть використовуватися замість посадових інструкцій. З другого травня двадцять шостого року очікується перехід на єдиний реєстр кваліфікацій – класифікатор професій, який поєднає у собі профстандарти і, по суті, довідник кваліфікаційних характеристик професій, а також класифікатор професій. Нормативна база з цього приводу вже є, але очікуємо й технічну сторону реалізації цього процесу. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland крапка ком. До зустрічі у наступних відео!